Вітаю всіх! Трішечки знову повернусь до теми перемовин, бо в новинах така цікава тема вилізла. А я казала завжди, що вони є таємні, і знову про таємність вилізла. Правда? Цікаво. Є таємні обговорення про часткове припинення вогню, але через Курську область вони трошки пошатнулись. Дивіться, в чому справа? Таємні перемовини – це перемовини, про які не кажуть. Зараз це вилізло, вони дійсно таємні, тому що вони відбуваються так і в такому форматі, що ми не знаємо, про що саме мова. Тому треба це розуміти. І одні пишуть, що вони будуть онлайн формату двадцять другого серпня. Тепер я хочу спитати ось що. Перемовини про часткове припинення вогню у серпні місяці відбудуться між Україною та Росією? Подивимось, так або ні. Так, шістка жезлів. Перемовини по шістки жезлів. Це результат, зрозумійте. Ось ці перемовини йдуть по шістки жезлів, і лицар кубків – це пропозиції. Оці пропозиції, які там будуть, вони будуть розглядатись. Росія зараз думає, що їм робити. Сонце. Дивіться, яка краса. Так, угу. Новий початок цього. Ось, трійка пентаклів. Ось от, вивчення ситуації, обговорення, тобто це підхід до вирішення питання. Дійсно, вони будуть. Перемовини ці будуть. Це дуже добре. Це дуже добре. І тепер до кінця серпня вони будуть. Тепер результатом цих перемовин дійсно буде часткове припинення вогню. Відповідь так. Це відповідь так, і, вибачте, воно вже літає. Рух цю тему, ну це як часткова перемога, повішений. Дивіться, як це цікаво виходить. Ситуація залишиться підвішеною, але буде якийсь договір. Так як повішений посередині, вона буде виходити з одного стану в інший по домовленостям, але частково підвішена буде. Все одно. Дев'ятка кубків – це результат. Розумієте, по результату. Певний результат буде від цього. Дійсно, десь стане краще по вогню. Буде, воно буде. Ці перемовини будуть, і це вже добре. Тому чекаємо.